Як самостійно зробити тест на ВІЛ, вірус імунодефіциту навчали в Кропивницькому. Безкоштовно. Швидкий тест у слині людини виявляє антитіла до ВІЛ. Результат потрібно чекати п'ятнадцять хвилин.
Якщо є одна е, рисочка чітко, це означає, що тест негативний і антитіл до вірусу е, імунодефіциту не виявлено. Якщо дві, то потрібно дообстежитись.
Вікторія Гайдай такий тест зробила вперше.
Звісно, трохи переживаєш. Зараз в країні у нас такий важкий матеріальний стан людей, а це безкоштовні тести. Я робила е, по крові, да, по аналізу крові, а це більш зручний.
Наталія Таран каже, зацікавила форма тестування без аналізу крові.
Чекала я п'ятнадцять хвилин. Це такі довгі п'ятнадцять хвилин мого життя. Ось. Однак я вирішила, ну, коли я не, ну, тобто, мож, це можна було і зробити вдома, але під час цієї лекції я зробила цей тест. Я задоволена результатом, він негативний.
Нині на Кіровоградщині є тисячу таких тестів. Їх надав благодійний фонд «Повернення до життя». Тести можна замовляти онлайн.
Можна на наш сайт «Повернення до життя» і замовити так само цей оральний тест у себе, забрати його у нас в офісі в місті Кропивницький, місто Гайворон, місто Знам'янка. На жаль, люди все ще соромляться розказати лікарю про свої ризики, про те, що був якийсь незахищений сексуальний контакт. Це в нас якесь оперативне втручання, яке, це в нас татуювання, яке було в якихось кустарних умовах, це все ризики.
Пояснює, позитивний результат такого тесту не значить, що людина має ВІЛ, проте їй потрібно звернутися до лікарні.
Оральні тести ми використовуємо вже другий рік в нашій роботі, але їх була завжди у нас якась кількість така обмежена. Навіть коли кров'яний тест, ми потім робимо ще три тести для того, щоб поставити остаточний уже діагноз ВІЛ-інфекція.
Вірус імунодефіциту небезпечний тим, що на пізніх стадіях руйнує захист організму від інших хвороб, розповідає лікарка Олена Хомяк.
снід – це е, остання е, стадія ВІЛ-інфекції. Сам вірус СНІДу, він розмножується всіх, в цих клітинах, е, таким чином він їх споплюжує, і вже клітин мало становиться у людини, мало клітин для того, щоб чинити опір зовнішнім інфекційним агентам.
Розповідає, симптоми хвороби можуть з'явитися за п'ять років, радить тестуватись щорічно.
В двадцять другому році в нас по області пройшло тестування на снід більше ніж сорок дев'ять тисяч осіб.
Е, Серед них вперше е, виявлено та призначено лікування триста сорок шість особам. Е, Ну, це трошки менше, так, наприклад, у двадцять першому році було протестовано п'ятдесят дві тисячі осіб. Всього в області е, на перше січня двадцять третього року під наглядом перебуває три тисячі триста сорок одна особа.
Тут перевіряють аналізи крові на ВІЛ з усієї області.
Кінцевий третій етап, що дає нам змогу сказати, дійсно людина ВІЛ-інфікована. За півтори години ми можемо поставити сім зразків, і ми проводимо до тридцяти-сорока досліджень.
Огляд лікарів та діагностика у центрі безкоштовна. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.